Це одна із найважчих,
Цей день є святковим для працівників української міліції. Він особливий для кожного, хто професійно захищає життя і права громадян. За 21 рік української міліції пройдений непростий шлях боротьби зі злочинністю, ствердження та розбудови. Кількість сумлінних працівників, професіоналів у міліцейських підрозділів області зростає. Вони готові завжди прийти на допомогу людям.
Прикладом сьогодення є їх практичні дії у складних кліматичних умовах області, керівниками міськрайвідділів, дільничними інспекторами міліції в першу чергу тільки за два останні дні негоди здійснені цільові виїзди у більше як 600 населених пунктів області. Спільно з представниками місцевих органів влади відвідано понад 400 кризових сімей та громадян похилого віку. Надана допомога паливом, проведені профілактичні бесіди щодо запобігання обмороженню та пожежної безпеки, організоване сприяння у розчищенні автошляхів, ремонті електричних мереж, підвезенні продуктів харчування тощо.
Анатолій Лазарєв привітав підлеглих з новими званнями і почесними відзнаками. Зі сцени драмтеатру правоохоронців вітали і голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, голова обласної ради Йосип Запаловський та житомирський міський голова Володимир Дебой.
Житомирська міліція, як ми кажемо, ніколи не пасла задніх, ніколи не була жорстко критикованою, а була завжди в передовому загоні серед усієї когорти міліції і тодішнього Союзу, і теперішньої незалежної України.
Представники органів внутрішніх справ беруть участь в роботі сесій районних, міських, обласної ради, спільно з депутатами долучаються до вирішення місцевих проблем, формування програм, спрямованих на подолання злочинності, зокрема в молодіжному та дитячому середовищі.
Ми є одні з перших в державі, які за рахунок міського бюджету утримуємо і підтримуємо взаємно один одного для того, щоб наводити і підтримувати громадський порядок в місті Житомирі. Ми сьогодні маємо дійсно зниження злочинності, особливо тяжких злочинів в місті Житомирі. А за кожним злочином, за кожною подією стоїть доля і життя людини. Я щиро і уклінно всім вам дякую за вашу кропітку, щоденну і нелегку працю.
Керівники області нагороджували міліціонерів почесними відзнаками та грамотами. Після урочистої церемонії привітань з професійним святом для усіх присутніх виступили творчі колективи Житомирщини та народні артисти України.